Серед тисяч поранених, які пройшли в нас реабілітацію Unbroken, є багато хлопців і дівчат, які пройшли полон і які пройшли тортури. Оцей центр, він нічим не нагадує лікарню. Та й тут насправді не буде таких звичних палат. Це є кімнати, де хлопці і дівчата, які пройшли складні часи, будуть проходити реабілітацію. Тут є гончарна майстерня, тут є художня майстерня, але саме головне, тут є тепло лікарів і дуже якісних психологів, психоаналітиків. Це є центр людей, які пережили тортури. Давайте подивимося, як це все виглядає всередині. Дуже крутий інтер'єр, класні кімнати, їх навіть не можна назвати палатами. І ще тут відреставровані старовинні сходи. Взагалі ця кам'яниця тисяча дев'ятсот п'ятого року, вона також відреставрована, і цей п'єц відреставрований. Велика подяка уряду Фландрії і меру міста Мехелен Барту Сомеру за особисту підтримку. Такі центри потрібні, потрібні для всіх міст нашої країни. Дякую за підтримку.